Доброго дня, шановні підписники! Вітаємо вас на каналі компанії «РЕФОРМ», виробника спеціальних та броньованих автомобілів та іншої техніки. Сьогодні представляємо вам наш новий проект – броньований екскаватор Doosan моделі D X двісті шістдесят. Кабіна даного екскаватора броньована за всіма основними площинами. Фронтальна проекція, бічні проекції, броньована підлога та броньований дах. Клас бронювання відповідає державному стандарту Д С Т У П З С А три. Бронювання кабіни комбіноване, виконане з використанням високолегованої балістичної сталі виробництва Sweber Armor Швеція, а також броньованого скла. Функціонал кабіни повністю збережено, огляд оператора максимальний. Права стінка була замінена на суцільний бронелист. Для збереження огляду була встановлена додаткова відеокамера та монітор. З метою уникнення позаштатних ситуацій в разі виходу зі строю основних дверей в кабіні передбачено та встановлено броньований евакуаційний люк. Штатні двері екскаватора замінено на броньовані, які обладнані механічним обмежувачем відкриття, а також системою замикання Combat Lock. В броньованому виконанні на даху кабіни збережено штатні системи подачі сигналів, штатне освітлення, а також встановлено додаткову оглядову камеру.
Дякуємо вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте наші відео. До нових зустрічей!